Дітки, відгадайте загадку. Хто це? Хто до нас повзе? І на спині щось везе? Чи то терем, чи то хатка. Ось така наша загадка. Здогадались? Так, це равлик. А які гарні малюнки приніс нам равлик. Давайте їх розглянемо. Це будинок, нора, дупло, барліг, гніздо. Що спільного, дітки, у всіх цих малюнках? Як ми можемо назвати їх одним словом? Так, житло. Пограємо в гру, дітки, хто де живе. Як називається житло? У собаки будка, у корови корівник, у курки курятник, у лисиці нора, у ведмедя барліг, у сороки гніздо. Молодці! А тепер, дітки, складемо віршик. Пташка мешкає в гнізді, білочка живе в дуплі, хитра лиска у норі, а ведмідь в барлозі. А де ж малий зайчик? Зайчик побігайчик. Собі житло мостить, щоб не змокнув хвостик. Зайчик хатоньки не має, довгі вуха він ховає, під ялинкою, кущем, тож і мокне під дощем. Молодці! А люди живуть в місті або селі. Дітки, а чи схоже наше житло на будинок равлика чи якоїсь іншої тваринки або птаха?
Вірно, не схоже. Наступне завдання. Порівняємо картини. Спочатку розглянемо міський двір. Що ми бачимо на цій картині, дітки? Високі будинки, дітей, дерева, озеро. А як називаються великі будинки? Правильно, багатоповерхівки. А чим покрита земля в місті? Так, асфальтом. А що тут роблять діти? Вірно, стрибають через скакалку та грають м'ячем. А як ви думаєте, тут тихо чи гучно? Так, тут гучно. А чому? Тому що галасують діти і в місті багато транспорту. А тепер, дітки, подивіться на цю картину. Сільський двір. Що ви бачите на цій картині, дітки? Багато тварин, дерев, трактор, будинок. А які ж тварини тут живуть, діти? Кози, свині, корови, вівці, собака, кури та коні. А де ж живуть тваринки? Правильно, у хліву. А як ви думаєте, діти, чим тут пахне? А пахне тут травою, квітами та свіжим повітрям. А на чому їздять люди в селі? Так, на тракторі. А тепер, дітки, розкажемо равлику, де ми мешкаємо. Пограємо в гру «Навіщо ця кімната?». Як називають кімнату, де знімають одяг, взуття, у якому ми ходимо на вулиці? Так, передпокій. У якій кімнаті ми готуємо їжу? Вірно, у кухні. Де ми вмиваємося, приймаємо душ, купаємося? Правильно, у ванній кімнаті. А як називають кімнату, де ми відпочиваємо вночі? Так, спальня. Як називають кімнату, де любить проводити час разом уся родина? Вірно, вітальня. Впевнена, дітки, що равлику сподобалося з вами грати та говорити про житло та різні приміщення, але йому час додому. Як в народі кажуть, скрізь добре, а вдома краще.